Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A проходить у Києві. Захід неполітичний і некомерційний. Його мета – сприяти захисту основоположних свобод, формувати повагу до людської гідності, підвищувати рівень громадянської активності в Україні. Цьогоріч більшість країн картин присвячені подіям та наслідкам Великої війни. Роман Барашев побував на відкритті фестивалю.
Флешмобом на підтримку військовополонених та цивільних заручників Кремля розпочинає свою роботу двадцять перший міжнародний фестиваль документального кіно Docudays U A.
Українських громадян, які опинилися в неволі внаслідок російської агресії, катують, не надають медичну допомогу, обмежують їх у спілкуванні з зовнішнім світом, не дають їм листуватися із зовнішнім світом.
У кінотеатрі «Жовтень» «Аншлаг». Перша картина від українських авторів.
Зйомки відбувалися в Київській, Миколаївській, Донецькій і Харківській областях. Це все оригінальний матеріал, який ми відзняли впродовж двох років, в двадцять другому і двадцять третьому роках. Наслідки війни, наслідки численних воєнних злочинів російської армії в Україні. Вони також показують тихі, але напружені спостереження за життям, побутом українців в прифронтових місцях, у місцях, де, де окупованих.
Стрічка Оксани Карпович «Мирні люди» про те, як російська пропаганда зомбує самих же росіян.
Головними героями цього фільму є, власне, росіяни, звичайні російські солдати, їхні сім'ї, які чекають їх вдома. Я працювала з перехопленими розмовами цих героїв в лапках і створила фільм, який розповідає історію дегуманізації людини.
You have to accept as a human rights uh, lawyer that there are very few remedies.
На жаль, наш юридичний інструментарій дуже обмежений і не відповідає масштабам злочинів, що вчинила та вчиняє Росія. Разом з документалістами ми повинні виправляти ситуацію.
The international legal system does not work that way.
Вейн Джордаш – один з членів журі фестивалю.
I mean, I came to Ukraine in two thousand fifteen. It was in so much more difficult because in some ways documentaries cannot
Юрист з Великої Британії консультує українських слідчих і прокурорів щодо механізмів притягнення росіян до відповідальності у міжнародних судах.
Зазвичай документальні фільми не використовують як докази під час міжнародних судових процесів, але вони фіксують та архівують злочини та звірства, що є важливим інструментом у боротьбі за справедливість.
to the U K, E U, U S to support the creation of mobile teams of uh, lawyers, prosecutors and investigators to go into the regions.
Порушення прав людини. Всі кінострічки фестивалю саме з цієї тематики. Є чимало робіт із-за кордону, найбільше від тайванських документалістів.
Це такі фільми, які стосуються теми сім'ї і теми цієї прірви поколінь, причому прірви поколінь, яка полягає в тому, що старшому поколінню в свій час довелось пройти значно важкий, важчий шлях через економічні умови, і воно тепер має, воно тепер не розуміє молодше покоління, яке живе в значно кращих економічних умовах. І це дуже багато в чому, в чому співпадає з нашою історією.
Втім, головний акцент Докудейзу сфокусовано на біль, що принесли росіяни в Україну з війною.
Понимаешь, меня очень сильно беспокоит, чтобы не случилось вот это разделение на героев и не героев, на тех, кто уехал, и тех, кто остался.
Це кадри стрічки «Nice Ladies». Вона про харків'янок віком за п'ятдесят. Жінки займаються черлідингом та готуються до виступу на чемпіонаті Європи. Але починається війна. Одна частина команди за кордоном, інша в рідному Харкові.
З початком вторгнення одна з них попросила моєї допомоги. Я живу давно в Нідерландах, в Амстердамі, допомоги виїхати з її сім'єю і, перш за все, з її онуком, якому на той момент було два роки. І це також дуже сильно змінило нашу історію. Люди, які опинилися за кордоном, вони дуже хочуть повернутися. І я думаю, що це важливо розуміти, що для них це теж великий біль, особливо для людей старшого віку.
Марія Пономарьова знімала свою картину три з половиною роки. Каже, намагалася зробити трохи більше, ніж просто розповісти історію групи людей, яку розділила війна.
Задача документального кіно – це не бути е, якимись ліками для болю, а розуміти, що цей біль існує з нами, але окрім болю ще є і радість, і щастя, і дружба. І я думаю, що наш фільм в цілому про дружбу і важливість пошуку спільної мови.
Українське документальне кіно сучасне, попри те, що фіксує найбільшу війну з двадцять першому столітті, війну, яка супроводжується геноцидом, воно при цьому неймовірно поетичне, воно не забуває, що воно не лише репортаж, а воно ще й кіно, воно мистецтво.
Попереду в Docudays ще цілий фестивальний тиждень. Роман Барашев, Оксана Сергієнко, Василь Меновщиков. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.